Двоє лучан забезпечували амфетаміном наркоманів у Є С. Дворічна донечка втратила на війні тата. У Луцьку вимкнуть опалення і гарячу воду. Коли? У Луцьку припинять опалювальний сезон. Батареї стануть холодними тоді, коли середньодобова температура на дворі протягом трьох днів триматиметься вище восьми градусів. Крім того, в Луцькраді затвердили графік припинення подачі гарячої води від котелень та центральних теплових пунктів Луцьктепла для жителів міста. Такі заходи лучанам не в новинку, а відбуваються щороку у зв'язку з профілактичним ремонтом теплових мереж в міжопалювальний період. Відключати котельні на гарячу воду почнуть із тринадцятого травня, а закінчать в кінці серпня. З графіком відключень можна ознайомитись на офіційному сайті міської ради. Лучанин посварився з дружиною і вкрав собаку біля ЦУМу. Власники хотіли відвідати супермаркет, тож залишили пса прив'язаним на вулиці. Коли ж повернулись за двадцять хвилин, його вже не було. На місце події викликали поліцію. Вони знайшли злодія. Допомогли камери відеоспостереження. Чоловік розповів, що того дня посварився з дружиною, тож вирішив, що собака стане йому новим другом. У скоєному він щиро розкаявся. Двоє лучан забезпечували амфетаміном наркоманів у Є С. Кілька місяців тому зловили двох чоловіків віком тридцяти чотирьох та тридцяти семи років. Вони налагодили схему збуту психотропної речовини амфетамін до країн Європи.
Заборонені речовини ретельно маскувалися та перевозились одним із фігурантів за допомогою комерційних вантажівок. чотирнадцятого лютого у причетних провели санкціоновані обшуки, а одного зі зловмисників затримали прямо на кордоні під час перевезення чергової партії амфетаміну. Це все відбувалось одночасно та злагоджено, що дало можливість правоохоронцям ретельно задокументувати протиправну діяльність фігурантів. Під час обшуків вилучили амфетамін, пістолет з патронами, зіп-пакети, електронні ваги та інші докази по справі. Вартість вилучених психотропів за цінами чорного ринку сягає понад вісімдесят тисяч гривень. Особливою цинічністю відзначився тридцятисемирічний спільник, батько двох неповнолітніх, який прямо під час обшуку взяв свою малолітню дитину на руки та не відпускав її, таким чином шантажуючи поліцейських та погрожуючи заподіяти собі шкоду прямо на очах у заплаканих дітей. Однак професійні дії правоохоронців завадили цьому, а фігурант був затриманий. Поліцейські з'ясували, що дохід наркобізнесменів від незаконного промислу складав понад двісті тисяч гривень на місяць. За процесуального керівництва прокуратури слідчі оголосили фігурантам про підозру за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконний збут психотропних речовин групою осіб. Окрім того, після проведення необхідних експертиз і отримання їх результатів, одинадцятого березня слідчі оголосили фігурантам ще одну підозру.
За частиною першої статті триста п'ятої Кримінального кодексу України, тобто контрабанда психотропних речовин. Наразі суд обрав зловмисникам запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Слідство триває.
Напився, сів за кермо і злетів у кювет. Днями патрульним повідомили, що на конкретному відрізку дороги роз'їжджає, ймовірно, п'яний водій Нісана. Коли поліцейські приїхали, машина вже була в кюветі. Поруч крутився сорокарічний водій. Чоловіка перевірили на сп'яніння. Результат – два і вісімдесят чотири проміле. На керманича патрульні склали відразу кілька адмінпротоколів. Горить у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Таку легенду відпрацьовували рятувальники Луцького гарнізону в рамках навчань. В актовому залі навчального корпусу на вулиці Шопена нібито виникла пожежа. У задимленому приміщенні допомоги потребував потерпілий. Ще одна людина опинилася у пастці на верхньому поверсі. Шлях був відрізаний щільним задимленням. Рятувальники відпрацювали дії з порятунку людей та гасіння імітованої пожежі. Студенти та викладачі теж мали змогу перевірити свої дії в екстреній ситуації. До навчань залучили п'ять автомобілів, працювали понад двадцять рятувальників. Щодня о дев'ятій годині під час загальнонаціональної хвилини мовчання світлофори в Луцьку горітимуть червоним. Таке рішення прийняли в міськраді. Воно стосується світлофора, розміщеного на відрізку дороги на проспекті Волі. Від перехрестя вулиці Винниченка та проспекту Волі до перехрестя вулиці Паркової та проспекту Волі. Підприємство «Луцьксвітло» має зробити так, щоб червоний сигнал світлофора загорявся о восьмій п'ятдесят дев'ять і змінювався о дев'ятій нуль три. У рішенні також рекомендується дотримуватися тиші, зупинити рух пішоходів, транспорту, виробничих процесів під час хвилини мовчання. Поховали тридцятирічного героя Станіслава Романенка. одинадцятого березня вулицями міста Луцька та Підгайцівської громади простяглася нескінченна колона автомобілів, супроводжуючи тіло молодого захисника. Шлях воїна за свободу та незалежність України розпочався ще з подій Майдану, де він брав активну участь. У чотирнадцятому році герой боронив батьківщину у лавах підрозділу «Азов». З початком повномасштабного вторгнення, попри проблеми зі здоров'ям, захисник знову став до війська добровольцем. А з квітня дві тисячі двадцять четвертого року підписав контракт із Зе Ес У та отримав звання молодшого лейтенанта. За період служби Станіслав був нагороджений відзнакою полку «Азов» за звільнення Маріуполя, медаллю президента України захиснику вітчизни та медаллю незламним героям російсько-української війни. Командир взводу безпілотних авіаційних комплексів Станіслав Романенко загинув сьомого березня виконуючи свій обов'язок із захисту батьківщини біля Добропілля Покровського району Донецької області. У рідному селі Струмівка односельці та небайдужі українці, утворивши живий коридор, зустрічали героя навколішки. Відспівування захисника відбулося у тамтешньому храмі. Поховали Станіслава Романенка на сільському кладовищі. У нього залишились дружина, двохрічна донечка, батьки та двоє братів. дванадцятий канал висловлює найщиріші співчуття родині героя. На Волині повернули до життя військового з важким пораненням плеча. У Нововолинську лікарню направили захисника із відкритим вогнепальним переломом нижньої третини плечової кістки з компресією променевого нерва. На етапах евакуації йому наклали апарат зовнішньої фіксації. В умовах стаціонару військовому зробили декількаразовий дебрідмент ран з повною їх очисткою, заживлення, видалення апарату зовнішньої фіксації. Послідуючому зміна методу фіксації титановою пластиною з декомпресією променевого нерва. Вже починаючи з наступного дня в хворого відновились рухи, зникло оніміння, що дозволило команді реабілітологів приступити до відновного лікування.
Мене зовуть
Чіназес. Так тух, пш, бах, зразу.
в качестві водолаза.
Так як прочувствували ми це на своїй шкурі, так сказати, то ми до цього дуже відповідально ставимося. Точно. Раз, раз, хуяк, хуяк, ну ви поняли, і все буде чітко.
Мене зовуть Богдан, позивний мій Чіназес, я оператор безпілотних систем бригади «Фортпост». Чіназес, тому що я дуже часто <laughs> вживав в своєму лексиконі це слово, прям дуже часто.
Оце, блядь, апаратура. Ага. Чіназес.
Чинанензис.
І так мене почали називати побратими, так більше, чим, <laughs> чим по імені. І так якось прилипло, так я собі позивний такий взяв. Ну, Чіназес дуже, дуже позитивний, дуже хороший. Ну, почалась війна. Ну, от я розумів, що я чоловік в першу чергу, що такі хлопці, як я, повинні захищати свій дім, своїх рідних, своїх близьких людей. І от я зрозумів мені туди, що тут я не на своєму місці. Ну, я пішов в Т Р О спочатку, в територіальну оборону. Потім побув там деякий час, я зрозумів, що то трохи не то. Пішов в воєнкомат, і так мене направили в Державну прикордонну службу. І я, ну, зрозумів, що це доволі таки те місце, де я б хотів би знаходитись. Спочатку був в Чернігові, потім в Бахмуті.
Попав? Попав, ні?
В Бахмуті, мабуть, з усіх місць запомнилось найбільше, тому що там було дуже тяжко, дуже небезпечно.
О, диви, український флаг висить. Може, заберемо? Бач?
Ну, зараз в Харківській області.
Бо я там, коли давав інтерв'ю, говорив за свій бойовий шлях, не сказав, що я був раніше піхотинцем. І от всі ми зараз присутні тут пілоти, які тут знаходяться, всі раніше служили в піхоті. Та ні, так тух, пш, бах, зразу. Блядь, ну ось типа атак, нахуй. Ну, я вважаю, це, звісно, моя суб'єктивна думка, що е, найкращим пілотом може стати тільки піхотинець. Тому що тільки піхотинець розуміє ту ціну і ту відповідальність, яка на ньому лежить. Е, вони розуміють, наскільки на них розраховують, як, верніше, на них розраховують піхота, як розраховує. І так, як прочувствували ми це на своїй шкурі, так сказати, то ми до цього дуже відповідально ставимося і розуміємо, що е, треба контролювати все двадцять чотири на сім, уважно і виконувати свою роботу.
Так більше півтора року я просто жив. Я звільнився. В цей час я ще пішов навчатись, здобув професію пожежного рятувальника. Коли прийшла повістка, я зрозумів, що я не буду там нічого, там які-то підстави шукати. Просто я так подумав, що значить так повинно було бути, і я сразу ж повернувся назад до своїх хлопців, з якими я весь свій шлях проходив. Так як е, в мене з'явилась нова професія, то скоріш за все, що я піду в Де Ес Ен Ес працювати пожежним рятувальником, і потім планую ще там освоїти деякі професії. Ще б хотілося б спробувати себе в качестві водолаза. <laughs> Ну, то вже буде потім. Головне, щоб все закінчилося так, як ми всі цього чекаємо. Та ну чому розпочалась війна? Через сусідів неблагополучних. Все ж таки, я думаю, що в частності ж всі ж ми бачимо теж їхні новини, там якісь відрізки.
Коли розказують, що вони прийшли там захищати свою родину, там яку-то непонятно. Тому що всі адекватні люди розуміють, що родину захищають вдома, а не на чужій території. Ну, для перемоги нам потрібно більше розвивати більш технологічний напрямок, там, де буде задіяно більше дронів, більше якогось іскусственного інтелекта, більше машин, більше роботів, ну просто менше людського ресурсу і більше, і більше розвитку в інноваційних технологіях і багато важкої зброї. Певно, я побажаю своїм дітям, щоб вони цінували життя, не тратили його на якісь дрібниці і, мабуть, щоб ніколи в житті вони не знали, що таке війна, і не відчули це на собі.